Добренького раночку. Вітер у нас сьогодні, сквозняк. Гляну на редиску, що тут робиться. А редисочка моя вже, о, гляньте, недавно посіяла, уже в'яжеться. Скоро буду рвати. Ну, може, тиждень ще, я знаю. Але, може, виборочно і раніше. Гарненько так все робиться. Дивіться, які у мене молодюсінькі море листочків відростають і відростають. Бачите? Сьогодні зріжу. Дивіться, бачите, росте листя нове росте. О! Все молоденьке. Сьогодні зріжу трохи знову. От. Це капець. Оце то маю. Так, продивимося, що тільки що я з'їла інжир, говорила з сестрою по телефону, показувала, кажу, отут тільки що вирвала. З полуничним смаком. Е, називається Боржесот Гріс. Бачите, як листочки обриваю для того, щоб дозрівав скоріше. От. Тут в мене ще три помідорки росте, Мадрид остався. От, я позривала. О, бачите, яка помідорище. Оце підложила, щоб на землі. І цвіте, хай собі цвіте. Тепер тут вон кишеню вирвала. Отакі осливочки, солодкі, як цукерки. Теж он до вони є, бачите. От, і цвітуть. Зараз покажу, тут дозріває ще. Оці теж вже надуваються. Ще недавно саджанцями посаджені. О, дивіться, муасон. Дозрівають теж. Але так цікаво, починаю зверху. Оце саме перший був. І тут так само, бачите, зверху починають. Дуже смачний сорт оцей буду. Ні, вони ще тверді, але вже колір набирають. Як це зробити, щоб було видно? Але думаю, може вам видно. Оці майже всі вже я об'їла. Рандіно. Тепер Блу Гігант. Вже трошки пообривала для того, щоб, щоб крепший кущик був, бачите, пообривала. Уже центральна цей е, поливаю монофосфатом через дві неділі для того, щоб дерев'янів кущик, щоб ішов добре в зиму. Гляньте, бачите, піднімається і піднімається, щоб добренько йшов в зиму. От. Е. О, зав'язалися.
Бачите, які гарненькі стоять. Ну, треба старе листя це обривати велике. Підходжу, обриваю, потім забуваюся, щось друге починаю робити. О. Вони гарні, чисті листочки, але треба їх обривати великі. Тут що в нас робиться? Цвіте маленьке. От. Тут, дивіться, в'яжуться. Треба полить, бо пов'яли геть. Тоже цвіте. Треба полить, бігом треба полить. Я вчора вечором не поливала. От, гляньте, красунчики вже йдуть на дозрівання. Треба нижнє листя пообривати. Бачите? Ой, отаку підложила теж палочку, бо тяжке. Тут починає цвісти. Отаке. Отак помаленьку ми ростемо. Інжирчики ростуть. Тепер що ми сюди? Бачите, треба поливати. Вечором не полила, уже засохло. От, сьогодні трошки нарву. Це листовий е- сельдерей. Е, а там далі у мене росте це. А о, яка, о, яка здорова стала. Гляньте, ото воно сидить отаке о, так? За одну ніч воно робиться отаке о. А що це? Ти що тут якась мошка прилетіла? Треба теж поливати. Понав'язувались нові, я пообривала, деякі оставила, бачите. Але обриваю для того, щоб кущ був сильніший. Сарі Апшерон, ці я поїла. От, оці мені дуже цікаво, це цей японський сорт. Форточка відкрита, гляньте, поналітало цього насіння з чогось. Бачите, пух такий о. Форточка, о, бачите. Оці мені цікаво, це японський сорт. Уже вони йдуть, теж наливаються. От, хочу попробувати, які вони. Це канадрія, теж дуже смачненький. О, бачите? Пообл... Ні, ще не готова, щоб пообломувати. Це для того, щоб дозрівало, скоріше обриваються листочки. Бачите? Браун турки від Романа Анатолійовича. Чикаго Харді. Дивіться, який красивий, е, теж вже е, стебло темнішає, темнішає. Брунсвік дуже смачний. От. А о, який виріс. Навірно, вже треба вершок прищипнути. Може, тако зрізати і укоренити його. Ну, по поводу цього треба говорити. Гляньте, далмацькі. Бачите, такі гарні плодики. Букети мої. <laughs> Сарі Апшерон тут уже хоче зацвітати. Буде красиво, як зацвітуть мультифлора. Ото то тіліпає вітер. Бачите? Скоро буде редисочка. Оце я сама виростила, теж, мабуть, треба його чекануть вверх. Ну, запитаю, запитаю, треба людей питати, бо я ще не все вмію, знаєте. Я ще ж такий спеціаліст. Отакий коротенький огляд. А, я зараз вам ще щось покажу, що я тут наробила на дворі. Великого куща вже немає. Жимолості. Оцей піде туди в ту яму. Цей нарвала зілля всякого. Оце я мушу все прорвати. Гляньте, коли воно росте, я не пойму. Азіміна моя. І вчора я принесла знизу з горшків. Дивіться, три садила на дворі. Дивіться, яка різниця. Я їх садила на дворі, мультифлора росла, а це в горшках. Гляньте, яка різниця. То я два посадила, щоб такий рядочок був. Вони з бутончиками. От. З бутончиками. І тут три посадила. Ще й вже було темно, то он ще й погано підсипала. І тут я почала прибирати зілля, гляньте. Бачите, це в мене стільки роботи. Показую так, як є. Я ж кажу, що я показую все натурально. Сирені в мене вже нема. Високих грядок не буде. От. Тут буде зовсім друге діло, дуже цікаве, побачите. Е, трошки цю сторону підсапала, тут було мокро, сапочку не оставила, треба ще цю сторону знову посапати. Я вже думаю, може мені сюди чорне агроволокно застелить. Не агроволокно, а є таке друге, забула, як називається. От, е, постелить і не мучиться з цим полінням, тому що воно без кінця лізе це зілля. Бачите, не випростується щось ще мене. Е, лохіночка моя. Тоже я вже підлила її е, цим. Тако зроблю. О, о. Підлила вже один раз монофосфатом калію. Треба, щоб ці гілячки всі задерев'яніли, тому що вони вимерзнуть зимою. От через дві неділі ще раз полю. Отакі діла. У мене тут капець, що робиться. Отут вона робила. Але я дуже, оце лежало в стороні, поприносила сюди, треба порізати його. У мене є пилочка така. О, дивіться, як гарненько вже ці зацвітають. Уже зацвіли все. Подивіться, які зірочки. Очіток. Дивіться. Красотунчик.
Тут, може, навіть буде теплиця. Може, не знаю. Гляньте, все в бутонах. Але яка різниця в мультифлорі, що посаджено, так? Що в горшках. От в мене на землі я три завезла сестрі, от, але в мене ще їх море є у горщиках. Ну, вже буде так, як буде. Я вже думаю, може, тут посадити ще рядочок. Але хочеться, щоб і в дворі було, знаєте. Тут можна було б посадити ще рядочок, воно для лохіни не мішало би. Отаке. Роботи, слухайте. Цю зараз підір... підніму і спру це. Треба підв'язати. Але вже вона мені... Я одного не понімаю. Кажуть, що це зараз будуть зав'язуватися бруньки ці, що будуть плодоносити. А де вони? Не знаю. Так, як то її зробити? Отако, о. Оце маленьке, може, й треба пообрізати, воно таке собі. Де ті бруньки мають бути? Я вже до кожного придивилася кущика. То це виходить, що не буде плодів у мене, чи що? Що то значить, ще не понімаю нічого я. Добренько, на цьому все. Трошечки огляд всюди зробила. От. Зараз саме перше візьму, просапаю, щоб е, не оставити. І сьогодні буду стригти траву. І сьогодні треба цю траву з другої сторони повиривати. Коротше говоря, Надя закачує рукави, <laughs> яких немає. Я в безрукавці. Не думайте, вітер холодний. В кишені помідорки. От. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Дякую за підписки, лайки, коментарі. Здоров'я вам бажаю, миру в Україні. Всього вам найкращого.